11 червня в Одесі близько 8 години ранку відбувся величезний прорив на магістральному водопроводі. Унаслідок аварії без водопостачання залишилися мешканці значної частини Приморського та Малиновського районів міста. Який вихід знайшли одесити зі складного становища, дізнавалася Ксенія Тіора.
На момент прибуття нашої знімальної групи співробітники «Інфоксводоканалу» вже активно займалися ліквідацією наслідків аварії, що відбулася на перетині вулиць Мечникова та генерала Цветаєва. Робітникам вдалося звільнити від засмічення ливневки. Туди й пішла вода, що відкачувалася з місця прориву. Втім, одесити, які залишилися без водопостачання, не розгубилися. Вони одразу ж пішли до бюветів. Передбачливі городяни, боячись залишитися не на один день без води, прийшли з великою кількості тари. Запастись водою до бювету у Михайлівському сквері прибули навіть з військової частини. Таким чином, ці об'єкти виконали свою першочергову функцію – резервного джерела води на випадок надзвичайної ситуації. Тут варто згадати слова далекоглядного керманича, мера від партії регіонів Олексія Костусєва, який нещодавно провіщав, що необхідність у бюветах незабаром відпаде.
И я заявляю официально и готов отвечать за свои слова. До конца текущего года все одесситы будут иметь в водопроводе воду, которая будет отвечать всем стандартам. И эта работа обязательно будет проведена. Думаю, после этого никто в бювет набирать воду не пойдет, потому что это тяжело ее тащить, во-первых. Во-вторых, она там будет более низкого качества.
Але одесити не поділяють думку провидця і досвідченого у лапках керманича Костусєва.
Сегодня просто воды нема нигде, как бы, поэтому. А так, в принципе, очередь есть. Я думаю, что даже можно еще бы лишних пару штук построить. 5 лет, как бы, я считаю, что нормальная вода по сравнению с тем, что в кране течет. Сами, как бы, все это понимают, потому что там хлорка, как говорится, все остальное. Это нормальная очищенная вода, как бы. Я просто, как бы, за то, чтобы они оставались в дальнейшем. Как бы, все люди уже привыкли, там же пожилые те же люди, они не могут себе позволить купить, допустим, тот бидон воды там за 25 рублей.
Зачем закрывать? А люди где будут пить? Вот нет воды сегодня. Куда бьют? Сюда бьют. Нет, чтобы не закрывали. Не надо, чтобы закрывали.
Но это же нельзя делать. Потому что, вы понимаете, эта вода чистая. А в кране у нас, наш мэр знает, что в кране творится. Хотя он выступал по телевизору, что сейчас уже вода от Днестра поступает по трубам, такая же самая, как здесь. Неправда. Вот я вчера набрала чайник и вскипятила. Сегодня я чай уже не могла пить.
Як виявилося, аварія на магістральному водопроводі показала, бювети виявилися єдиним джерелом води під час її вимкнення. Костусєв, мабуть, у своїх судженнях щодо непотрібності бюветів погарячкував. Якщо ці корисні об'єкти ліквідують, то під час наступного відключення води одеситам доведеться запасатись водою з моря чи лимана. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».